Електромагнітні хвилі постійно мандрують простором навколо нас. Саме на них побудовані радіо, телебачення та стільниковий зв'язок. Вони переносять звук, зображення й дані на великі відстані без дротів. Радіозв'язок виник тоді, коли навчилися перетворювати голос у електричний сигнал і накладати його на радіохвилю. Антена випромінює сигнал, приймач знімає його і відтворює у вигляді звуку. Так працюють як звичайні радіостанції, так і космічний зв'язок. Телебачення ж розширило всі можливості. Камера перетворює картинку на потік сигналів, які передаються хвилями. Телевізор їх розшифровує та показує зображення і звук. Сьогодні замість аналогових хвиль переважає цифровий формат. Він забезпечує високу якість і передачу багатьох сигналів одночасно. Стільниковий зв'язок ґрунтується на системі СОТ. Кожна має свою базову станцію, що приймає й передає сигнали. Коли здійснюється дзвінок, голос оцифровується, йде на найближчу станцію, а далі через мережу до іншого телефону. Під час руху сигнал безперервно передається від однієї станції до іншої. Уся ця система працює завдяки електромагнітним хвилям, які людина навчилася використовувати для обміну інформацією. Від перших радіопередач до відеозвонків минуло менше ніж півтора століття. І досі цей прогрес триває. А тепер увага! Давайте уявимо, що ми з вами інженери, які пояснюють людям принцип роботи різних видів зв'язку. Ваше завдання: перше. Намалювати схему передачі інформації для одного з видів зв'язку – радіо, телебачення чи мобільний телефон. Друге. Пояснити, які етапи проходить сигнал від відправника до отримувача. Третє. Порівняти, які хвилі та способи передачі використовуються у вашому прикладі. Додатково, за бажанням, придумати, як може виглядати зв'язок майбутнього. Що буде після стільникового зв'язку п'ять джі і шість джі. На цьому все. Дякую за увагу. Слава Україні!